Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні останній день весни. Завтра вже буде інша пора року. Це літо. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати квіти, але не звичайним способом. Малювати ми будемо за допомогою звичайного пакета, який є у вас вдома. І не забувайте розім'яти ваші ручки.
Дінді-лень, дінді-лень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам, квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, у веселі ігри грають. Ну а тепер до роботи. Надуваємо пакет і зав'язуємо вузол так, щоб в пакеті лишилося повітря. Далі зафарбовуємо фарбою один кут пакету і робимо відбиток на аркуші. Можна зробити різнокольорові квіти, зафарбувавши другий кут пакету фарбою іншого кольору. За допомогою пензлика домальовуємо стебла до квітів.
Ось такі чудові квіти можна намалювати незвичайним способом. Спробуйте, вам сподобається. Я кажу вам до побачення і чекаю фото.